Є у нас Світлана Заліщук на...
Так хто такий Пушков?
Я тобі потім розкажу трошки. Ну,
Світлана, добрий день.
Привіт, друзі.
Та, там, як себе почувають делегати від Росії на Парламентській асамблеї Ради Європи? Це найперше питання.
Вони в меншості, чесно кажучи, от щойно не закінчився комітет по медіа, ми розглядали доповідь по свободі медіа в Раді Європи, і за поправки, які пропонує Росія, голосують два-три, дві-три людини, власне, з російської делегації. Так само в залі ми бачимо, що більшість все ж таки налаштовані на проукраїнських позиціях стоять, але поборотися потрібно за конкретну от резолюцію, яку ми будемо голосувати сьогодні щодо повернення права голосу Росії в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Чи правда, що існує проєкт про те, що все, що зробила Росія в резолюції, називається неправильним, тобто дії Росії засуджуються, проте є пропозиція зняти санкції, принаймні на півроку, повернути, що, що мається на увазі? Не ті санкції, які запроваджені Європейською комісією, Сполученими Штатами, а санкції Парламентської асамблеї Ради Європи, тобто повернути голос російській делегації на півроку, принаймні, поновити в правах і так далі.
Давайте я поясню з самого початку. Рік тому Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, яка має номер дев'ятнадцять дев'яносто, якій сказала, що Росія в зв'язку з анексією Криму порушила статут Ради Європи. Тому в зв'язку з цим Рада Європи, Парламентська асамблея наклала санкції. Вони полягали в тому, що Росія не могла більше голосувати в залі Парламентської асамблеї, тобто їй не дозволяли їхнім депутатам голосувати під час розгляду будь-яких питань. І друге, вони не мали права представляти, їхні делегати не могли бути в керівних органах Парламентської асамблеї Ради Європи. Це було найбільші такі санкції. Водночас, от сьогодні почалася сесія, вчора почалася сесія, ви, вибачте, в понеділок почалася сесія, і е, <laughs> просто час такий е, тягнеться якось безрозмірно.
Сьогодні, вчора, в понеділок. Так.
Е, і відповідно, відповідно до тієї резолюції, яка була ухвалена, сьогодні ми мали повернутися до цього питання знову і сказати, чи був прогрес, чи Росія зробила певні кроки для того, щоб деескалувати, де, де, на деескалацію, так, конфлікту і щоб е, вирішити проблему з анексією Криму. І справді, е, був проект резолюції, підготовлений одним з австрійських делегатів, який дуже потужна була сама резолюція, де вони засуджували взагалі дії російського військ на територію України, де говорилося про звільнення негайне Надії Савченко, де йдеться про те, що Росія фінансує і підтримує війська і забезпечує там, наприклад, армію і так далі. Але водночас в резолютивній частині резолюція пропонувала повернути їм права. Тобто, по суті, резолюція каже, все погіршилося, але давайте повернемо права Росії. В зв'язку з цим
Ну, це звучить як ай-яй-яй, але, ну, Хай буде так.
Саме так. І саме тому піднялася, почалася...
М, прекрасно. Бачиш, як я вмію писати документи.
Але почалася реальна битва. І скажу вам, вона була досить запеклою. От останніх три дні українська делегація, можу вам відверто сказати, ми двадцять чотири години на добу буквально працювали з усіма делегаціями, в тому числі на рівні міністрів закордонних справ і Ради Європи, Європейського Союзу, для того, щоб переламати ситуацію. Я от випереджу події, буквально щойно закінчився моніторинговий комітет. Моніторинговий комітет в Раді засідає, парламентській асамблеї засідає закрито, тобто ніхто не має туди доступу, окрім, окрім самих членів моніторингового комітету. І те, яка відбувається там дискусія, вона далі не розповсюджується. Тобто ми маємо право знати тільки результат, але не дискусію. І на сьогоднішній день, от щойно я отримала інформацію про те, що все ж таки моніторинговий комітет ухвалив рішення продовжити санкції, тобто не повертати право голосу. Це реально можна сказати, що величезна перемога на сьогодні української делегації. Але, але
Ну, це, це, це не є остаточне рішення, це моніторинговий комітет пропонує.
е, Саме, саме, саме так, саме так.
Так.
Я кажу, але це ще має підтримати зал. Водночас я хочу от зауважити, в дев'яноста відсотках, можливо, в дев'яноста п'яти відсотках випадках, якщо комітет профільний пропонує рішення залу, то зал, як правило, підтримує таке рішення комітету.
Угу.
Тому ми, ми можемо сподіватися на те, що це буде підтримано. Ще скажу кілька е, таких новин. У нас вранці була дуже е, хороша група е, Європейської народної партії, І Пі Пі. Це так звана, ну, одна з найбільших партій в Європі, як ви знаєте, в Європейському Союзі, куди там і Ангела Меркель, Меркель входить, і до, до, до цієї партії долучилися Батьківщина, Блок Петра Порошенка і Народний фронт. Тобто всі наші фракції, вони входять, по суті, в цю групу. І е, було рішення, насправді, що, ну, не дуже приємна новина, що нинішній керівник Європейської народної партії в парламентській асамблеї Ради Європи, хоча вони завжди підтримали українців, якраз був, ну, займав таку неоднозначну позицію. І як от вчора я бачила інформацію на «Українській правді», була злита інформація, що він проголосував на моніторинговому комітеті за поправки Росії, по суті, підтримав Росію. І це обурило дуже багатьох членів Європейської народної партії. І сьогодні ми мали групу, яка, по суті, була, напевно, ключовою, тому що дев'яносто дев'ять відсотків представників делегації з усього ПАРЄ, а це сорок сім країн, виступили дуже жорстко щодо засудження російських дій на території України. І, по суті, самі делегати змусили тепер президент, президента, тобто голову Європейської народної партії, фракції в парламентській асамблеї, представляти цю узгоджену позицію. Я особисто от щойно рад, працювала з радником президента Європейської народної партії над його доповіддю, яку він буде сьогодні робити по цій резолюції, де ми, по суті, ну, визначали от ключові моменти, які для України є важливими.
Світлано, ну там е, питання в тому, що як поводяться росіяни зараз останнім часом, це не лише стосується Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що там лунають заяви, якщо ви подовжите санкції, ми взагалі вийдемо з усіх європейських інституцій або обмежимо свою участь максимально. Це те саме стосується там фактично поки що гіпотетичної можливості відключити Росію від платіжної системи SWIFT. Медведєв сказав, що реакція буде, Сергій, допомагай мені точно сформулювати.
Не обмежено.
Як сказав, як, не, як, ти, правда, не Сергій, ну, але можеш допомогти, Світлано.
Він сказав, ми себе не будемо обмежувати, так.
Та. Реакція буде необмеженою. Що, що вкладається в необмеженою, зрозуміло мало, тому що тут зважати на російський характер
Тобто творчий шлях Медведєва тобі взагалі зрозумілий в цілому, та? А оця заява конкретно не зрозуміла.
в цілому зрозумілий, але справа в тому, що необмежений, це значить, що Медведєв може піти до Путіна, позичити ядерний, ну, ядерну валізку. Ну, це ж не обмежено?
А як це, а як це виглядає, по-твоєму?
Я не знаю.
Ну, це ж каламбур.
Ну, це треба запитати у Дмитрія Медведєва, що таке необмежена реакція. От, і, власне, яка є позиція росіян стосовно оцих санкцій, наскільки вони для них є болючі чи болісні, наскільки, тому що ми розуміємо, що йдеться про відчуття певного приниження з боку світової спільноти, і ну, поки що це ніяк не зупиняє представників Російської Федерації, причому всіх владних щаблів.
Це абсолютно правда, і позиція те, що ми продовжимо санкції, не те, що не зупинить, а навпаки, напевно, посилить їхнє, їхню роздратованість. Скажімо відверто, от росіяни в залі поводяться надзвичайно нахабно. Ту лексику, яку вони використовують, навіть українці от в своїх виступах намагаються поводитись дуже європейськи і посилаються на певні факти, так, на цифри, на певні звіти, які були озвучені ООН, НАТО і так далі. Російські делегати говорять приблизно такими тезами. Українська хунта, кровавый террор, кровавый режим, убийство украинского, значит, бандеровцев, населения, которое разговаривает на русском языке. Просто безпрецедентні звинувачення, заяви. Вчора навіть наш голова делегації Володя Ар'єв зробив їм, попросив президента ПАРЄ, аби вони зробили зауваження російській делегації щодо неприпустимості просто е, такої лексики. Ось. Але е, хочу сказати, що справді шантаж відбувається російської делегації з приводу того, що якщо санкції будуть, то це їм розв'яже руки. Більше того, знаєте, от ем, оцінюючи якби їхню таку поведінку, скажу вам наступне, що вони все життя думали, що вони той цвях, на який висить ПАРЄ. Це один, це вираз одного литовського депутата, він порівняв, що в Європейському Союзі є цвях, який, на якому все тримається, це Німеччина. От в ПАРЄ, в цій великій організації, де сорок сім країн, Раніше цим цвяхом була Росія. Що це означало? Що їй вдавалося на будь-яких рівнях протиснути свою позицію попри е, будь-які інші позиції, наприклад, менших делегацій. Давайте згадаємо війну першу і другу в Чечні. ПАРЄ абсолютно пропустила це повз вуха і жодним чином не засудила. Ну, тобто не було відповідних е, дій відповідно до е, Ради Європи по відношенню до Росії. Так само грузинська війна. Тоді повноваження російська делегація не була е, позбавлена. Знову ж таки, тобто їм пройшло це повз, розумієте, повз них це пройшло, незважаючи на, на всю ситуацію. І тепер на українській ситуації вони спіткнулися, тобто вони отримали однозначну позицію, по-перше, Європейського Союзу щодо санкцій. Вони й не мріяли, вони думали, що Європа буде роз'єднана, що вони, їм не вдасться домовитися. Так само в ПАРЄ вони були переконані, що їм вдасться. До мене ще підходили кілька депутатів європейських і казали, ну, от відвертою мовою вони кажуть, знаєте, в них є такі товстенькі папки на дуже багатьох європейських депутатів, які працюють в ПАРЄ, а тих, на кого немає папки, вони використовують в тому числі фінансову мотивацію. Ось. І це, знаєте, часто видно. Я поруч біля мене, ми дуже часто там критикуємо українських, українських парламентарів. Біля мене сидів сусід під час голосування, який в, я дивлюся, він такий, ну, дядечка, який представляє там робоче населення, не буду казати якої країни, і в своєму айпеді він приглядає там, е, купити віллу там, за мільйон доларів і так далі. Тобто він сидить, вибирає. Я не знаю, <laughs> якби українські журналісти пофотографували е, ті, знаєте, переписки чи якісь е, інформацію, можливо б ми дізналися е, багато чого цікавого.
Нічого, доберемося й до них, те, що називається, але питання зараз в іншому, то може і не потрібна Росія в парламентській асамблеї Ради Європи? Сенс від її там перебування, щоб вони сиділи, слухали все, що говорять про них нехороше, а вони на ці рішення вплинути не могли. Ну, взагалі, яка є цінність від участі на поточному етапі, я не кажу взагалі.
Цінність в тому, що насправді в резолюції точно так само є дуже конкретні заклики, цілий е, набір, тобто там близько десяти пунктів, в якій Рада Європи закликає Росію до прогресу по відношенню до ситуації в Криму, ситуацію на Сході, гуманітарній кризі, звільнення заручників і так далі. І, е, по суті, резолюція каже, будь ласка, зробіть щось, покажіть конкретно вашу готовність бути членом ПАРЄ і е, дотримуватися того статуту, якого ви підписали, тому що, ну, Раду Європи значним чином була долучена Росія до створення цього органу. І, тобто ми залишаємо такий собі гачок, який каже, зробіть щось, і тоді ми повернемося до розгляду цієї ситуації і ми її переголосуємо. Більше того, по суті, ухваливши цю резолюцію, Росія теж має право голосу в, в момент от голосування щодо цієї резолюції, так? Ми, ми отримуємо документ, який дозволяє нам вести моніторинг щомісячний, що відбулося в Росії, тобто прогрес по конкретних цих пунктах. Це дозволяє на міжнародному рівні за участі оцих всіх сорока семи країн щомісяця відстежувати, що відбувається. Більше того, можливо, ми сформуємо навіть делегацію від ПАРЄ, делегуємо людей, представників, які поїдуть на конкретні місця, там і на Східну Україну, в Крим, можливо, в Росію, для того, щоб вивчати ситуацію і доповідати, що там відбувається. Хочу сказати, от наостанок, можливо, що вчора ми ухвалили так само резолюцію по гуманітарній кризі, і вона дає, ну, дуже конкретне бачення того, яка ситуація в країні, і дуже адекватне, хочу вам сказати. Тому Європа отримує з перших рук інформацію, що відбувається.
Так, це дійсно наостанок, тому що далі у нас має бути за розкладом «Громадський світ», вже сімнадцята година за київським часом. Оля Токарюк чекає нестримно на початок свого ефіру, а ми, власне, про все дізналися вже з включення Світлани Заліщук, яка нам розповідала про те, що відбувається на оцій зимовій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Дякуємо, Світлано.